Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостовії ми ненагодовану і голу застукали сердечну волю та й цькуємо. Людей костьми лягло муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, і з дітьми, і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих, не ріки море розлилось. Огненне море, слава, слава хортам, гончим і псарям, і батюшкам царям слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, слава, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.